Зараз ми знаходимося в вівтарній частині храму. Цього року робота саме проводиться тут. Це є склепіння, орнаментована розетка. І тут були використані колись різні гарні матеріали, посріблення, позолочення, якісь окремі елементи, як в орнаменти, так і на цих луках. Такі гарні декоративні поєднання між орнаментами, ліпниною, цими декорами.
Реставратор Олексій Чередніченко показує вівтар храму Пресвятої Трійці в Бережанах. Саме тут під час реставрації знайшли живопис початку ХХ століття. Каже, коли зняли шари фарби, побачили фрески чотирьох ангелів, а також різноманітні орнаменти. Розписи виконані в стилі сецесії з вкрапленнями неовізантизму. Ангели добре збереглися, каже Олексій, і піддаються реставрації.
Наше припущення, ці орнаменти і ці ангели – це були також доповнені вітражами в свій час. Очевидно, що за Першої світової війни ці вітражі були втрачені, але все говорить про те, що і орнаменти, розташування, і ці всі композиції, що сюжетні і фігуративні такі композиції, вони були в вітражах, а розписи – це були доповнені до тих вітражах. І це був такий синтез таких мистецтв.
Після розчищення стінописи покривають спеціальною сумішшю.
Целюлозний компрес, і відбувається процес виведення соли з штукатурки. Цей процес технічний, він зараз завершений, це вже можна буде очищувати і тоді укріпляти саму фарбу, вона трішечки набере тону і кольору, там трошки активізується.
Є місця, де орнаменти ледь видно, реставрації вони не підлягають.
Так як ця стіна така була знищена сильно, і багато слідів ремонтів, і цього затікань, і от те, що нам відкривається, ну прям дуже мало. Ну, то мусить бути реконструкція.
Про авторів стінописів наразі лише здогадуються, розповідає Олексій, тому шукатимуть інформацію в архівах.
Плеяда художників на початку ХХ століття, які активно працювали в напрямку сакрального мистецтва, розвивали такий український національний дух в іконопису. Таких художників дуже часто підтримував, фінансував Андрій Шептицький для того, щоб вони отримали освіту за кордоном, в Празі, в Відні, в Кракові. Серед таких найвідоміших то Модест Сосенко, його учень Буцманюк, але не тільки. Цей період історії він не дуже гарно досліджений, ми не знаємо всіх імен художників, але відомо, що багато храмів розписували, що працювали цілі гурти.
Очищають і гіпсову ліпнину. Її автор відомий. Це чеський майстер Оліва, каже Олексій Чередніченко.
Дуже цікавим є чотири фігури ангелів в нижній частині купола. Ми думали, що вони є дерев'яні, тому що за пластикою вони подібні до того, як стилістика там, пінзеля школи Тобто якісь 1800-ті роки початок. Виявилося, що ці скульптури зроблені з гіпсу. На початку ХХ століття зробили копії, відливку від тих старих скульптур, які, я не знаю, де вони зберігаються.
З гіпсовими елементами працює реставратор Захар Дябло.
Зараз ми дочищаємо залишки від олійної фарби. Бачите, тут є така якби бронзівка, як позолота. От. І воно все було покрито олійною фарбою, такою сірою. От, і ми фактично з певним розчином її розчинили і тепер механічним способом щищаємо її.
Орнаменти знаходять на різній висоті, розповідає Олексій Чередніченко.
Дуже гарний за своїм рисунком, за композицією орнамент. Та здивування, тому що вище рівнем ми просто бачили якісь пару смужечок, нам здавалося, що там нічого просто немає, а тут виявилося, що така краса.
Незвичним є й хрест із серцями, каже реставратор.
В цьому місці гарно побачити можна залишки золота на цьому орнаменті, як то було там використання срібла і позолоти. І дуже гарний сам елемент.
Зараз реставратори розчищають стінописи, укріплюють їх і консервують, розповідає Олексій.
Ми будемо ставити на тріщинки маяки, і на цей рік ця робота буде зупинена для того, щоб прийшов річний цикл всіх змін кліматичних в храмі. Ми побачили, наскільки рухомі які тріщини, які нерухомі тріщини, щоб ми знали, в який спосіб їх армувати, або укріпляти, або ремонтувати.
Через рік, каже Олексій Чередніченко, будуть реставрувати розписи. За його словами, це довгий та кропіткий процес.
Де осипана фарба, або де фарба була щищена, і всі ці білі або місця відсутності фарбів, то потім точечками, такою реставраційною технікою треба буде затоновувати. Чому точечком? Здалеку має бути все ніби одинаково, але зблизька має бути видно, де є рука реставратора, а де є оригінальні розписи. Тому що завдання реставратора – залишити максимально оригінально, без втручань те, що ми знайшли.
У Бережанському храмі Пресвятої Трійці реставратори почали працювати 3 роки тому. Священник парафії запросив Олексія Чередніченка з колегами для дослідження та пошуку старих розписів. Починали з центральної частини храму, а згодом поставили рештування і почали працювати в куполі церкви. Олексій веде нас у купольну частину. Дорогою показує старовинну ікону, яку віднайшли під час робіт.
Ми досліджували склепіння храму, і там під дахом в такому кутку лежала от така частина іконостасу або такого бічного престолу. Можливо, це не з цієї церкви. І вона настільки була там припала пилюкою за якісь там, не знаю, скільки вона там пролежала, 50 років чи може більше, Що не було зрозуміло, чи це є просто дошка від вівтаря якогось, або це ікона. Але ми так зчистили той бруд, <laughs> там десь 2 сантиметри було. Виявили, що тут є холст, це святий Йосиф. Отут ноги можна побачити, там голова, два ангела, Христос на руках, лілії, 1830 роки десь.
А такий вигляд мають елементи, які реставратори віднайшли у попередні роки. Олексій каже, саме завдяки цим розписам зрозуміли, що храм потребує ретельного дослідження.
На цьому ярусі зображений Христос, Пантократор і три апостола. А в верхній частині купола зображено 8 апостолів. Така досить нетрадиційна композиція, але дуже цікава, і вона рясно оздоблена орнаментами.
Олексій показує медальйони у верхній частині купола.
Це не тонований і не живопис. І тут, якщо передивитися, то видно риси обличчя. І тут ми вже проводили деякі тонування в місцях фону.
Розписи знайшли і під вершиною центрального купола храму.
Теж були виступи солі. І тут теж ми проводимо процедуру відсолення. Були відшарування, відпадання штукатурки, але загалом от видно, що це теж є така збережена композиція.
Церкву Пресвятої Трійці у Бережанах почали будувати після того, як попередній храм зруйнувався, розповідає заступник завідувача відділу історико-архітектурного заповідника Бережан Ігор Мельник.
Громада вирішила побудувати нову церкву в кращому місці, не такому загрозливому, скажімо, для повені Зарайського потоку, який тоді був повноводний, і вибрала саме це місце. Мова йшла про 1748 рік. Власником міста був князь Август Олександр Чарторийський. І зрештою до 1760-х років церква ця вже постала, первинна церква. За одними даними, в 1768 році було завершено будівництво, хоча є візитаційні акти 1760-х, де вже в описах вона відзначалася як діюча, з наявністю тут реліквій. Церква була значно меншою, ніж в тому форматі, який ми її бачимо зараз, і проіснувала так довший час, аж в 1890-х роках тодішній парох Теодор Кордуба побачив, що ця церква вже замаленька для парафії, потрібно було розширювати. Тоді саме відбулася перебудова. Вона тривала десятиліття з 1893 до 1903 року. І саме в цей період вона була розширена, видовжена, побудовані дві передні бані, зроблені заготовки під формування скульптур. Тоді саме виникла центральна баня, бо до того була лише невеличка сигнатурка. І зрештою, до 1903 року ці ремонтні роботи були завершені.
Під час Першої світової війни, каже Ігор Мельник, у купол церкви прилетів снаряд, однак він не розірвався. Також завдяки пароху вдалося зберегти цінні речі, адже він сховав їх від російських окупантів. Коли були нанесені розписи, над якими працюють реставратори, а також чому сталося так, що згодом їх замалювали олійними фарбами, невідомо.
Швидше за все, час нанесення Фресок – це міг бути час завершення будівництва цієї церкви, перебудови Теодором Кордубою, про яку я казав. Якщо воно завершилося в 903-му, то треба шукати з початку ХХ століття. Можливо, можна було б натрапити на якісь сліди документальні в матеріалах візитації Бережанської парафії в 1901 році, це було в травні місяці, новоінтронізованим митрополитом Андреєм Шептицьким, який тут був, він був тут три рази на загал в цьому храмі, а от перший раз це було в 1901 році.
Нині в церкві зберігаються цінні реліквії, каже Ігор Мельник. Це чудотворна ікона Римської Божої Матері, яку до Бережан привезли в 1731 році, а також мощі Івана Хрестителя, привезені в 1673 році. Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.